Боротьба з ворогом потребує ресурсів щодня. Техніка, дрони, захисне спорядження розходяться швидко і безповоротно. Тож благодійні ініціативи актуальні як ніколи. Цього разу під час концерту аукціону у столичному Caribbean Club на підтримку ЗСУ збирали кошти на позашляховики для військових.
Хотілося б зібрати хоча б на 10 позашляховиків, це 100 тисяч доларів. Минулого разу ми зібрали 107 тисяч доларів, але я розумію, що в цьому році важче було бізнес кликати і взагалі важче дійсно збирати кошти. На жаль, в когось бізнес втратився, хтось виснажився, хтось же допомагає тільки окремим підрозділам. Всім зараз важко, але ми робимо все, що в наших силах.
Те, що є в нас люди, ще яких є можливість віддавати гроші, це дуже-дуже круто. От якщо в нас таких людей вже не буде, це означає, що прийшла біда реально. Маємо надалі допомагати Силам оборони України.
Під час аукціону гості змагалися за унікальні лоти, серед яких прапор з підписом президента, бойова футболка командира Андрія Білецького, Валерія Залужного, Кирила Буданова, Василя Малюка та трофеї з передової.
Я вважаю, що це просто обов'язок. Це не питання можу, не можу, це хочу, не хочу. Звісно, ну мало хто хоче, мабуть. Але ми маємо це робити. І коли йдеться про збереження життів людей, я не знаю, що може бути важливіше за це.
Якщо в мене нормально йде мій бізнес, то я відчуваю потребу, що мені потрібно захистити тими методами, якими я можу, а я можу лише грошима. Тому мої гроші – це їх гроші.
Організатори кажуть, цей захід не лише про збір коштів, а й про єднання, адже саме мистецтво, пісні можуть надихати та допомагати підтримувати бойовий дух.
Це велика честь і можливість допомогти нашим хлопцям, нашим захисникам в час, коли вже дуже багато людей, можна сказати, що навіть зневірилось. Потрібно хвилю цієї віри піднімати, тримати, тому що все починається з нас, з кожного з нас.
Військові кажуть, саме така підтримка дає їм сили йти вперед до перемоги.
Сьогодні захід відбувається, збираються кошти на пікапи. Пікап – це річ, яка безпосередньо потрібна постійно військовим. Це як розхідник, вони постійно знищуються, ламаються, підриваються на мінуваннях. Але без пікапів неможливо проводити логістику, евакуацію і доставку військових на позиції.
Коли люди допомагають, це вже добре. Від них потрібна просто підтримка, донати і вірити в нас.
Втому від допомоги можна зрозуміти, але вона небезпечна. Організатори переконані, українці змогли дати відсіч ворогу саме тому, що були згуртованими як бджолиний вулик. У цьому суперсила, і якщо про неї забути, можна втратити історичний шанс на зміни.